Слава Ісусу Христу! Дорога молоде, вітаю вас сердечно, щирим серцем. Дякую за вашу присутність, за труд, що ви зробили, щоб приїхати сюди до Риму і брати участь у тій першій нашій зустрічі, організованій молоді. Ringrazio di cuore per la presenza degli ospiti, nostri sacerdoti del Dicastero della Gioventù del Vaticano, anche la presenza di un rappresentante della comunità di Taizé, che sempre fa esercizi spirituali, riunioni di gioventù di tutto il mondo. Grazie per la vostra presenza, per la vostra solidarietà, per il vostro amore alla nostra gioventù. Ми бачимо, проходимо зіслання Святого Духа. Ми всі в зеленому. Священнослужителі в зеленому. Зелене значить життя. Молодь – це є, перш за все, життя. Значить, молоде життя. І ми чули слова пророка Йоїла, який сказав: «Я вилю мого духа на всяке тіло. Ваші сини і ваші дочки будуть пророкувати, і ваші юнаки будуть бачити видіння, і старшим вашим будуть сни снитись». Чули ми, що зійшов зненацька шум із неба. З'явились їм язики, мов вогонь. Всі сповнились Святим Духом. Бачите, дорогі, що Святий Дух робить те, що молодь буде мати, буде пророкувати, буде бачити видіння, А старим, як я, будуть сни снитись. Бо ми вже видіння таке не будемо бачити, але старим важко вже є, деколи кошмари сняться, але ще будуть добрі сни снитись, тому що є молодь, тому що ми є разом. А молодь буде пророкувати і буде бачити видіння, тому що перед молоддю є відкриті всі горизонти. Все є відкрите перед вами. Але молодість – це є перехідна фаза, час визначення та становлення, дозрівання основних рішень. Перед вами всі горизонти відкриті, але ви мусите рішити, якою дорогою піти. Треба рішати. І тому є відкриті двері на всі сторони, але маєте вибрати одні двері, вашу професію, ваш духовний зріст. Це відкритий шлях, на початку якого потрібно зробити вибір, визначитися, якою дорогою йти в професійному і в духовному житті. Тому церква не може вас залишити самими. Церква хоче вас супровадити. І тому церква є дуже важливим чинником у вихованні молоді. Допомагати молоді знайти її життєвий шлях. Церква як Божа і людська інституція запрошена навчати і пропонувати. Але з іншого боку, церква є також покликана слухати вас, слухати ваші проблеми, слухати ваше пережиття. Це є душпастерство слухання церкви. І тому ви є тут, також ми, не тільки ми говорили для вас, але щоб ми могли почути вас, почути ваші труднощі і потреби, і разом шукати істинного сенсу життя, шукати того, що добре і гарне, довготривале і вічне. Саме церква закликає молодь бути свідомою своїх проблем. Не заховати проблеми тільки для себе, але поділитися своїми проблемами. Зміцнювати цінності. Бачимо, сьогодні в світі немає вже більше цінностей. Бачите, війна в Україні, те, що на нас напали, немає жодного сенсу. Втратили всей сенс.
А ми, молоді, маємо мати сенс, цінність в житті, цінити життя. Ті, що воюють, ті, що нас нападають, життя є нічим. Вбивати – це є щось нормальне. А життя – це є щось найцінніше. Це є річ, яка не повториться більше для нас тут в житті. І тому це є найбільше нещастя саме воювати, бути на війні. Тому хочемо, щоб ви могли сповнити вашу місію, щоб ви могли здобути, відкрити цінності в вашому житті. І бути відповідальні за світ, за інше. Молоді люди завжди є тим великим відновлюваним потенціалом. Якби не були ви молоді, церква була б старою. А церква є молодою, тому що ви є. Молодь відновлює церкву. І тому треба шукати так шляхів, щоб відновити братерство і тим самим краще суспільство. Церква є молодою разом з молоддю. Молодь не тільки належить до церкви, але є церквою. Саме тією церквою, що має своїм найвищим зразком Пресвяту Тройцю, де є одно велике коло любові, старших і молодих. Одне велике коло любові. І хто може виявити найкращий образ молоді? Хто для нас є прикладом найвищим? Як не той, хто являє собою ідеальний образ людини – Ісус Христос. Саме Бог, як кажуть святі Отці, стає людиною, що ми стали богами, що ми себе убожественювали. Кількома словами світ пропагує своє. Світ всіма можливими засобами рекламує багатство, а Ісус каже нам ділитись своїм хлібом, робити чудо хліба, ділити тим, що ми маємо. Світ пропагує панування над іншими. Колоніалізм, тобто зробити з інших колонії.
А Ісус каже, що ми маємо служити один одному, нікого не поневолювати, але робити, старатися так робити, щоб всі були вільними. Світ женеться за славою тілесним задоволенням, а Ісус просить, слухає свого Отця і відчуває потреби інших. Такою дорогою покликана йти кожна людина, яка охрестилася в ім'я Ісуса Христа, тобто кожен християнин. Ділитись, служити, слухати, відчувати потребу інших людей. Ми зараз переживаємо чудовий момент братерства і єднання. Сьогодні бачимо, як ми відразу сьогодні на самому початку плескали. Оце є життя. Оплески, аплодисменти. Це зібрання є великим знаком надії для нашої церкви. Разом з вами, адже молодь – це наша радість, це наша надія. До вас усі з глибини душі ми кажемо, ви нам потрібні. Ми чекаємо на вас. Без вашої активної участі неможливо продовжувати будову. Ми потребуємо вашої молитви, потребуємо вашого ентузіазму, творчої ініціативи, ваших думок, вашого серця і ваших рук. Без вас ми нічого не можемо зробити. Ми чекаємо на ваші таланти, що ті таланти, харизми, які ви маєте, ті харизми, таланти приносили плід. І тому ви є покликані бути творчими членами церкви. Прошу вас зробити зусилля, щоб зорганізуватися на місцевому і національному рівні. Бачимо, що тут вас більше є з Кампанії, Наполі приїхало аж 3 автобуси. Значить, Кампанія сильна, Рим є, інші, може, менше, але ви маєте бути тим першим таким поштовхом для цілої Італії. І тому дякуємо для вас, що ви не жалували труду, трошки грошей, щоб заплатити за дорогу і приїхати сюди, щоб бути разом. Ви, певно, вже чули таку африканську приказку. Якщо хочеш бігти швидко, біжи сам.
А якщо хочеш забігти далеко, біжи з кимось. Якщо ти сам біжиш, ти добіжиш скоро, але далеко не підеш. Хочеш ти далеко, ідімо разом. Ми запрошуємо вас бігти разом з нами у спільноті Української греко-католицької церкви в Італії. Якщо будемо бігти разом, забіжемо далеко, не загубимося в дорозі життя, дійдемо до мети. Самим дуже легко згубитися у сучасному світі, зникнути, як краплинка води у морі. І йти разом з іншими дає нам можливість відчувати себе народом, українським народом, Божим народом, почувати себе безпечно, рахувати на допомогу і підтримку братів і сестер, та одночасно підтримуючи, допомагаючи нашим братам і сестрам. Нам необхідно раз і бігти разом до мети, назустріч Божого Царства, упевнено і з довір'ям, без страху і тривоги, до Царства Божої любові, як улюблені діти Божі, і тим самим зберігаючи молодість духа, навіть серед життєвих випробувань і страждань. Тоді життя наше не завершиться з нічим на самоті, а завершиться у спільноті тут на землі і в Небесному Царстві. Зараз ми переживаємо історію жахіть війни, коли Україна перетворилась у великий шпиталь. Тому ми всі є покликані тепер лікувати рани. Всі ми є покликані бути лікарями душ і тіл. Тобто лікувати душу нашу зранену, стравматизовану і лікувати також і фізичні рани. Всі ми є поранені. Тому на вас надія, молоді. Ми разом з вами у тому самому човні. Як ви перевернетеся, ми також перевернемося. Ми справді з вами йдемо разом.
Моя житейська дорога, бачите, я вже похилого віку. Моя дорога кінчається, ваша продовжується. І треба, щоб моя дорога скінчилася, щоб ви зайшли на моє місце. Бо це є нормально, нормально. І тому дякую Богові за життя, але також готовий відійти, щоб інші прийшли, молодші від мене, які ще мають багато сили. Добре, утім, коли Господь дає мені сили, я біжу разом з вами. А потім, як не зможу, відходжу. Але до Небесного Царства сподіваюся. Поклик Ісуса Христа – це й любити. Любити Бога, бо Він перше нас полюбив. Бог має ініціативу любові. Не ми перше любимо Бога, Бог перше нас полюбив. Любити Його всім своїм серцем, всім розумом, силою своєю і любити ближнього як себе самого. Це ми слухали щойно на цій Євангелії. Ми зможемо справді любити, коли повіримо, що Бог нас любить. Не є важливо повірити, що Бог існує. Є важливе, але не найважливіше. Найважливіше є повірити, що Бог нас любить, що Бог є любов. Це є найважливіше. Бо ми, звичайно, кажемо, що Бог нас карає. Бог не може нас карати. Гріх нас карає, диявол нас карає. Бачимо, людина, яка опанована дияволом, карає війною, вбиває, руйнує. Бог нас любить. І тому Бог нас створив з любові, своїми дарами, але також ми маємо обмеження, щоб ми не стали богами відразу, щоб ми могли сприйняти себе покірно, а не відразу, аби поїли все, всі знання. Ні, ми, як молодь, ми ростемо. Ми ростемо, ми здобуваємо науку, ми зростаємо також у духовному житті і в психічному житті.
Коли ми справді себе полюбимо Божою любов, так як Бог нас полюбив, ми будемо вільними любити інших. Бо якщо я себе не люблю, то й Божою любов, якою Бог мене полюбив, я не буду вільний любити інших. Я буду крутитися навколо себе самого. Коли я знаю, що Бог мене любить, я знаю, що я можу любити інших. Я є вільний любити інших і прославляти Бога разом з іншими. Тому ми маємо цю божественну літургію, щоб подякувати за всіх вас. Євхаристія, літургія – це є подяка за ваш дар, за ваші дари, за ваше життя. Молюсь зі всіма нашими священниками, які є тут на Божественній літургії, і разом з усіма вами. Ми служимо літургію всі разом, не тільки єпископ, священники, але всі ми беремо у тій самій літургії, тобто жертві, ту жертву, яку ми приносимо, хліб і вино, це і наша жертва, яку ми даємо для Бога. Господь приймає і віддає нам ту саму жертву, але зміненим значенням. Наш хліб, наше вино дає нам життя дочасне. Коли той хліб йде до неба і вертається, дає нам життя вічне. І тому вітаю вас усіх з Божою і братньою любов'ю. Почувайте себе добре. Слава Ісусу Христу!